І хорошої позиції у СКА-ШВСМ не було. І знову доводиться кидати здалеку, але із цієї позиції забиває. Цього проти нього грає дев'яносто перший номер Назар Нападайло. І атака лівого крайнього, Гадельшин відбив. Це готовий кидати. Савчук! Савчук відбиває. Після більш ніж впевненої перемоги в першому поєдинку. Кидок, сейв, підбирання. На шести метрах стоять гравці Донбаса, не виходять. І мінімум вільних зон залишають. Практично їх немає. Кидок Савчука в штангу і м'яч перетинає лінію воріт. Від штанги. Замість нього Олександр Звірков на лівому півсередньому. Передача в лінію, Гладкий забиває. Пас віддавав Щербак. Знову кидає з відскоком від підлоги. І це працює. Передача на Коноваленка, той швидко віддає. Потужний постріл від Дмитра. Псьол, Щербаков. Псьол, фол в нападі. Швидкості рухів і фізичної сили. Зупиняє Звіркова Шидловський. Знову кидок Щербакова вниз. Намагається атакувати з ударом об підлогу. Пас в лінію. Кидок Звіркова. Клас. Коноваленко. Передача в кут і Сова. Важко, важко. Роману Сові. Грати проти Євгена Сапуна. Коваленко, Назар Нападайло. З трудом обробив м'яч. Савчук здалеку. Далі Псьола зупинили знову. Індивідуальна гра Віталія Псьола. Кара з гострого кута. Сейв. Коваленко на позиції лівого півсереднього. Коноваленко. Коноваленко! Перший тайм завершився. одинадцять десять на користь СКА-ШВСМ. Перехоплення. Савчук. Савчук на швидкості. Савчук. Передача. Шидловський забиває. Грати зараз на позиції правого півсереднього також приносить користь команді. Не втрачає. Також може зіграти Панченко, головний тренер київської команди. Входить лівий крайній Гадельшин. Переграє суперника Віталій Щербак.
Коваленко. Савчук здалеку забиває Данило Савчук. Не помиляюсь, взагалі без голів, але скільки ж результативних передач він віддав. Пас в лінію. Хорош. Суперліги. четвертого-п'ятого квітня базові дата туру. дванадцятого туру національної першості. Наразі у турнірній. Щербаков. Знову кидок Щербаков. Ні, передача в лінію. Коноваленко так і не вийшов на майданчик, поки Ілля Тіщенко. Кидок Савчука здалеку. Савчук. Та Одесою та Авіагрейд Константа. Поєдинки Карпати та Ізмаїл. Шило. Пас в лінію. Класно зіграв Шило. Схоже, ні. Кидок Савчука. Шило в лінію. Ще одна результативна передача від Івана Шила після його пасу із СКА-ШВСМ. Савчук атакує. Савчук! Виключились гравці Донбасу. Щербаков, перехоплення. Йде на кидок. Шило. Кара. Щербаков. Кидок Шило. Ні, знову передача. Третій пас в лінію. Але цього разу він не став результативним. Коваленко, Коваленко. Савчук. Пас в кут і забиває. Забиває Максим Павлюк. Дивляться один на одного захисники Донбаса. Переможний гол СКА-ШВСМ. Отже, в цьому матчі двадцять вісім двадцять сім на користь СКА-ШВСМ.